Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця LOVOL двісті сорок чотири з кабіною. Тракторець на двадцять чотири кінських сили, реверсний, трьохциліндровий, повнопривідний, вісім передач вперед, вісім передач назад, кабіна з опаленням, два насоси ен ша, дводискове щеплення, трьохточка, два режими валу відбору потужності. Тракторець їде Дніпропетровська область, Криворізький район, село Авдотівка. Кому цікаво, звертайтеся. Тракторці тільки отримали, є в наявності. Ціна даної моделі дев'ять тисяч сімсот доларів. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна, гарантія два роки. Всім гарного дня, слава Україні! До побачення!